Опа. Тут є блейзи! Обалдеть, ні-ні, тихо, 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 тихо. Тут теж є блейзи. Так, я в безпеці. Е, що в мене є? У мене немає нічого, але в той же ж самий час у мене є все. Редстоун я викидаю, виливаю воду. Лаву всю потрібно тушити, щоб я міг тут бігати. А то може бути халепа. Зараз розберемося. Ой-ой-ой. Ставимо воду, розливаємо ще й тут. Надо повністю все потушити, і тільки тоді можна пробувати бігти, ламати спавнер цих блейзів. Хоча блейзи — це дуже класна штука. Ні, а це якийсь незвичайний блейз! Тихо, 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 тихо. Так, їмо яблуко. Їмо яблуко. Тут і магма куби, все, все, все. Ні, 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 це не варік. Це не варік. Тут дивіться, скільки спавнерів. Це просто. <gasps> Обалдеть, ви хто, хлопці? Так, тихо, тут є дирка, тут є дирка. Е, де мої блоки? Ось до мої блоки. Надо забудуватись. Повністю. У мене нема Х П. Обалдеть! Ну що, хлопці, хочеться сказати? <laughs> Я загубив всі свої речі і всім привіт, мене звати Саня. І ми виживаємо на островах, і тут <laughs> занадто складно, як я розумію. Я загубив всі свої обладунки. Хоч кайло, хух, кайло в мене дома залишилось, слава Богу. Так, я загубив свій гвинтокрил, кілька золотих яблук. А ні, не кілька, у мене було воно всього одне. Фух, що хочеться сказати, це халепа, але нам потрібно далі пробувати виживати, шукати нові круті обладунки, і тільки тоді можна буде туди піти. Зараз я зроблю ось так. Так, де це було? Це було ось до. Я отут видаляю мітку, отако. І ставлю тут мітку повернутись, повернутись, коли стану сильним. Отак от. Туди я повернусь тільки тоді, коли в мене буде супер багато всього чіткого. А поки я беру штани, наприклад, ось такі, беру нагрудника, і в мене більше просто нічого нема. Nice! Оце я хорош, оце я крутяк. До речі, я сьогодні підготовився, додав ще кілька модів. Ну як кілька, нібито один, але зато супер-супер класний. І мод саме на бакпаки, на рюкзачки такі, потрібна шкіра і одна скриня. Давайте попробуємо скрафтити собі хоч один рюкзачок, тому що в кожних данжах, в яких я перебуваю, у мене завжди немає місця, просто мені нема що куди складати. Тому давайте ж зараз бігаємо, зберемо пшениці, посадимо нову і відразу покормимо наших корівок. Ну, а покормимо ми їх для того, щоб стратити деяку частину із них. <laughs> А то в мене їх нібито вже там багацько, і в цілому я думаю, що можна буде половину з них вирізати. Зато не просто так, тому що мені потрібен рюкзачок. У мене їх тут на самом ділі вже багацько. Тут є і маленькі, і здорові, але всіх їх потрібно погодувати. Я, мабуть, дуже мало сіна взяв, мені здається. Чи ні? А ні, мені, мені навіть вистачає нібито. Ще оцю погодувати і цю. Хто тут ще не нагодований? Народ! Всіх годую. Ні, всіх, мабуть, уже нагодував. Зараз вони зроблять своє діло, і ми кілька з них винесемо. Да, малесенький? Да. Наприклад, ось тебе. А шкіра не випала. <laughs> Мені дуже шкода вас, розумієте, але мені потрібен рюкзачок. Блін, я в натурі багато вбиваю, так ще одна шкіра потрібна. Йо-майо, не випала. Давай з тебе, може. І з тебе не випала, та ви що прикалуєтесь?
Може з тебе? І з тебе теж не випала. Охух, з тебе випала, nice. Все, пішли звідси. Вас стало трішечки менше, ну як трішечки, на двадцять одне м'ясо. <laughs> Зараз я його пережарю і буде пушка. І знаєте, що найголовніше? Я додав мод на покращені скриньки. Ця штука робиться як? Получається, ми зараз зробимо трішечки крутішу скриньку. Для цього мені потрібно дерево. Ось тако. Мені потрібні дошки. А, щоб покращити, мені потрібні мідні злитки. А в мене є хоч мідь? А міді в мене немає. Йо-моє, і вже ніч. Давайте краще поспимо поки. Хух, доброго ранку. І тут уже є зомбі. Добре, що я тут кучу смолоскипів наставив, і вони не сильно спавняться. Так, тоді виходить ціль номер один. Це зараз нам скрафтити собі рюкзачок. Він крафтиться ось так. Да. Великий він такий малесенький. А покращити його як можна? Залізом. О, тоді давайте його відразу і покращимо. Отако бем, тепер він у нас білий такий. І тут хоч трішечки є місце, слава Богу. Також нам обов'язково потрібно зробити дім собі якийсь. <laughs> А то це халепа. Я вже, яка це серія? Шоста, а я ще навіть будинок свій не побудував. І було би теж супер класно зробити ось там нормальний міст, а не оце таке землю. Тому що це капець. Тоді що я пропоную зробити? У мене є не так багато дерева, але в мене є кам'яна сокира. Можна попробувати зараз взяти паростки. У мене тут є кістки. Погнали, зараз подобуваємо ще дуб, який у нас тут залишився. Ми зараз виріжемо всі-всі-всі дуби, зробимо гарний міст і підемо обов'язково ще лутати різні нові данжі, тому що їх тут є в натурі купа. Але я, походу, побував у найскладнішому із них, тому що це прям шок в натурі. Опа, це звідки прилетіло до мене? Так, тут є ще кріпер. Кріпер це може бути халепа. Не люблю я оці великі дуби, тому що їх так незручно рубати, прям повністю. А ще, до речі, поки я рубаю дерево, я хотів би вам сказати, що ще конкурс досі не закінчився, і хто ще не підписався на інстаграм мій, тому що можна ж отримати ліцензію Майнкрафту або копію українського моду. Переможців буде аж двадцять одна штука, о, двадцять один чоловік, тому нумо підписуйтесь. Також на телеграм можна ще підписатись, туди я бува щось цікавеньке закидую. Ну, як бува, майже кожного дня. От, тому хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. А тим часом у мене вже є трішечки дерева, і кріпер уже мене замітив. Так, не підривайся, братуха. Також знаєте що, тут в минулій серії, походу, <laughs> кріпери нормально так попідривались. Давайте це все забудуємо, щоб це мало хоч якийсь вигляд цікавий. А то отакі ось катакомби, вони мене не влаштовують на моєму острові. На це, правда, я потрачу супер багато землі, але нічого страшного в цьому немає. Зато тут буде красиво і можна буде посадити нові дерева. Ось до. До речі, мені в телеграмі підказали, що можна міст будувати не тако, щоб він спускався, а щоб він навпаки підіймався. От, і я хочу попробувати такий побудувати ось до тут. Але для цього мені потрібно більше, мабуть, дерева. Зараз погнали додому, подивимося, скільки в мене ще є. І ще обов'язково таких ланцюгів треба буде скрафтити. Ланцюги ніби крафтяться не супер дорого, але заліза у мене не так-то багато і є. У мене є ще тут дерево, ще тут дерево є. Смолоскипи є в мене хоч взагалі десь, чи нема? Є вугілля зато. Вугілля це супер круто. Так, де моє залізо?
Ось до воно. Робимо ще трішечки самородків і робимо ланцюгів. Блін, заліза у мене вже майже нема. Скоро потрібно буде йти знову по данжам і шукати нове залізо. А отут ми зробимо ось так. Отак, отак. Ставимо наверх смолоскипа. Ставимо тут заборчик. Ставимо теж смолоскипи. І тепер я можу все оце нібито як під'єднати, правильно? Да, обалденно. Отако бем. І пушечка. Місток взагалі класний. Ось тако обов'язково і ось тако. Все. Потім обов'язково замінимо оці смолоскипи на ліхтарики. От ліхтарики би тут виглядали взагалі суперово. А тепер, а тепер мені потрібно почати будувати ось тут справжній крутецький міст. А як це зробити, поки що я не знаю. Але для цього всього мені потрібна обов'язково лопата. Погнали за лопатою. А лопати в мене немає дома. Йо-моє. Так, давайте зробимо із цих дошок палиці. І десь у мене повинен бути кругляк. Кругляк, кругляк, круглячок. Ось доти. Лопата бем. Верстачок у мене є. В цілому я готовий повністю будувати. Так, давайте за... зразу переробимо дерево в дошки. Фух, як же ж його правильно будувати? Для цього мені потрібно багато плиток, я розумію. Потрібно намалювати хоча б поки що, як він буде правильно у мене будуватись. Для цього потрібно розібратися. Я можу попробувати побудувати його не так косо-криво, а просто прямим. От, так буде цікавіше. Ну, цікавіше буде, якщо він буде кривий, але я не знаю, чи я зможу побудувати кривого моста. От, оце для мене велике буде запитання. Давайте попробуємо під'єднати його не прямо отако, а отако, получається, під градусом. Я поки що не знаю, чи вийде це в мене, чи ні, але обов'язково перевіримо. Ось тако бем. І ось такий у мене вже заокруглення отаке пішло. Получається, отако ще зробити. І, і мабуть, отако зробити. І, і отако зробити. Отако. Чи ні? Так уже не підходить. В принципі, в принципі, нібито, нібито непогано виходить, але поки що навіть не знаю. Якийсь він великий виходить, таке відчуття. Поки що, народ, у мене вийшло щось типу такого. Я б не сказав, що це супер-супер щось прикольне, але в цілому виглядає воно вже, ну, непогано. Мені так здається. Якщо його ще трішечки приукрасити, то я думаю, що взагалі буде пушка. В принципі, думаю, що цим уже можна пробувати займатися. Так, народ, я попробував зробити його трішечки об'ємним, і ви знаєте, що хочу сказати? В цілому він уже якийсь взагалі прикольний, я не знаю. Мені прям мега подобається. Отут його ще трішечки підрівняти, я думаю, і взагалі буде пушка. Проте у мене вже закінчується дерево. От, а що з цим робити, я, якщо чесно, ще не знаю. Прийдеться добувати. Але просто дошки в воздусі це не прикольно. Мені потрібно взяти дуб і якось, якось його так гарно поставити, щоб воно було прям, прям так, як потрібно. Надо зробити ще, ще трішечки паличок. Отако, отако. Забор є в нас, паркан. Let's go. Отако і отако. Ось до в нас, як я розумію, буде початок такий. Тут ми теж дошки поставимо. Хоча початок цей було б хорошо отут зробити. Типу ці колоди та поставити ось до з цієї сторони. Я думаю, так було би правильніше. Отако бем. О, тепер воно прям гармонійніше виглядає. Потрібно, правда, отут ось до щас теж добудувати. Тепер воно плюс-мінус тако прямо пропорційне, правда, отут гарно, а тут ні. Ну, <laughs> сразу видно, що я це будував, а не хтось інший.
<laughs> Обалдеть, яке ж воно все криве. Якщо придивлятись прям, то видно. Так, потім мені ще потрібні колоди. Мабуть, ні, ні, неправильно зробив. Хоч би підібрати. Nice. Колода ставиться ось до тут. І нехай буде, мабуть, ось до тут. О, nice. Тут буде така арка плюс-мінус. Ну, я попробую її тут зробити, а оцю штуку потрібно буде замінити на кругляк. Ось до, до речі, він у мене є. І ось так. Nice. Оце вже, оце вже цікава штука. Тут ми робимо точно так ж само. І теж дубом його. І тут ще теж потрібно зробити якийсь вхід. А то в мене тут поки що не зрозуміло що. Тут буде дуб і отут теж. Отако, да. Отепер ця вся конструкція виглядає набагато правдоподібніше. Ну, виглядає, в общем, як справжній міст. Тепер мені це більше до вподоби. Так, народ, знаєте, що я зрозумів? Те, що мені потрібно набагато більше каменю, і в мене є одна супер класна ідея. Зараз ми попробуємо її реалізувати. Для цього мені потрібно що? Правильно, мені потрібно взяти моє кайло. Хух, я сподіваюся, що я зараз його не провтикаю нікуди. Я там трішечки добудувався, але що там насправді я вам не покажу. Мені потрібно отут під порталом зруйнувати. От, і тепер я можу тут викопувати якийсь типу бункер, який, можливо, колись я буду використовувати. Але поки що це буде чисто така штука, щоб добути багато-багато кругляку. Так, я думаю, такої кількості мені вистачить, а тут... Е... А тут я землю поставлю. <laughs> О, дерева в мене навіть повиростали. Поки я це все будував, це шок просто, народ. Мені потрібно ще більше заліза, тому що я хочу, щоб воно було красиво, але красиво, мабуть, у мене не сильно вийде, тому що ланцюгів мені не вистачить. У мене все, заліза більше нема, нуль. А ланцюгів у мене багато. Так, мені треба вспомнити, як крафтиться ось ця штука. Ага, все, окей. Я її крафчу. Мені потрібно не так багато в цілому, ніби як. Давайте ще разочок. Отако. Вона прям багато її крафтиться. Тому що тут я хочу попробувати з кругляку все зробити. Для цього мені потрібно, знаєте, яка штука? Зараз я вам все покажу. У мене прям взагалі ідея бомба. Я ставлю такі штуки, такі перила. Перила також я ставлю і тут, і тут, і тут, і тут. Скрізь у мене тут будуть перила, тому що це ж на чомусь повинно триматись, як я розумію. От. І найголовнішим аспектом буде ще те, що я тут десь ставив. Ось до. Мені тут потрібно теж колода така. Ось така штука повинна в мене бути. І десь тут теж. Ось сьо. Тут я теж ставлю дерево і оцю штуку. І тепер я просто беру оцю штуку, приєдную її сюди, оцю штуку приєдную сюди. І тепер, я думаю, ви зрозуміли, що я хочу зробити. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що я беру свого гвинтокрила, спускаюсь трішечки нижче. На ньому теж можна трішечки будувати. Ну як трішечки. Так, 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 потрібно потужності набрати. Все чітко. Тепер я можу спокійно все використовувати. Що я хотів зробити тут? Я хотів зробити плюс-мінус таку саму штуку. Для цього мені потрібно взяти дерево. От, я його ставлю ось тут. Теж мені його потрібно поставити ось до тут. І тут я вже поставив ось такі штуки. І я тепер просто беру. Так, ні, поки не беру, поки чекай. Потрібно взяти оцю штуку. І тепер я її Конекчу. Опа! І як ви розумієте, наші штуки будуть ще й знизу триматись. Оце взагалі пушка. Потрібно буде, правда, більше ресурсів трішки насобирати, але я думаю, це не проблема. Зато збоку оце все буде виглядати максимально красиво. І представте, сюди ще ліхтарі поставити наверх і взагалі пушка. Але у мене не вистачає ресурсів для цього всього. Тому поки що я саджу свого кента на гвинтокрилі. Правда, він постійно не хоче сідати. Потрібно його об щось вдаряти, а мені тут нема об що його вдаряти, якщо чесно. А в безодню падати я не хочу. Так, nice. У мене просто вже немає ланцюгів, я підключу поки те, що можу. От. І зараз потрібно обов'язково лягати спати і йти шукати нові данжі. Або облутувати ті, які я ще не лутав. Тому що у мене на мапі є ще один корабель. Ось до він, який я не лутав, нібито. Потім ще ось до один. Отут ще якась штука незрозуміла. От, я би полетів кудись туди супер далеко і знайшов ще якісь мега прикольні данжі. Але для початку потрібно все викласти, тому що з будівництвом у нас сьогодні все. Мені потрібно багато заліза, і цим ми зараз займемось. Так, народ, я бачу базу розбійників, але наскільки я знаю, там лут не такий прикольний, як в нових данжах. Проте я знайшов ще одне місто Вардена. А тут лут, як ви знаєте, є хороший. Я пролетів супер багато. Я спочатку долетів до цієї штуки, в ню я не заходив, тому що ну я в баню. І полетів далі. Я от думаю, чи йти нам в місто Вардена і попробувати щось тут підлутати. Хоча ми тут все рівно вже були. Чи нам знайти якийсь новий, цікавий, мега прикольний данж, в якому теж може бути купа лута. Давайте зараз попробуємо, підлутаємо пару скриньок тут і підемо на пошуки чогось іншого і цікавого. Ось де я вже бачу скриньки тут. Зараз ми спустимося. Головне не викликати Вардена, тому що може бути халепа. Опа! Оце хороший лут. Так, тут нібито була ще одна скриня, ні? Ні, більше скрині я тут не бачу. Так, на що ж я знайшов? Незламність, незламність, захист і прокляття прив'язування. Оці останні хороші штани, але вони прокляття прив'язування, їх знімати не можна. Ось до тут ще дві скрині, а ну, що тут у нас є? Такі штуки, вугілля, повідець, теж штука непогана. Так, і ця скриня золоті яблука, мотика, ще якісь штуки. Давайте бистренько все це лутаємо і тікаємо сюди, бо зараз заспавниться Варден, скоріш за все. В цілому лут, я б е, сказав, навіть хороший. Давайте відкриємо наш бакпак і закинемо туди оці ось штуки. Вони мені в цілому не дуже потрібні, але забрати їх теж потрібно було. Ще одна мотика, супер класна ефективність, вдача, ремонт. От би мені так кайла падали сокири. О, тут ще дві скрині, почекай. Ні-ні-ні, ми ще не літа... ми ще не тікаємо звідси, нам потрібно ще й цю штуку всю підлутати. Так, ну тут такий собі лут, не дуже. Свічка нехай буде, поставимо дома. Ще одні штани, бомба. Все, і в принципі можна звідси тікати. Потім я по дорозі додому ще сюди залечу, щось знайду. Але моя головна ціль знайти нові данжі, які я ще не лутав. А їх тут є повно, я вам скажу. Ось до, наприклад, походу, один із них. <laughs> Погнали, зараз перевіримо, що це таке. Можливо, там є мега крутий лут. Обалдеть, яка штука, народ. Оце острів грибний. Йой-йой-йой. Йо-майо, скільки тут мобів. Скільки тут мобів. І там он до ще щось. А ну, якщо на мапі. Ага, це ще одне місто, як я розумію, да? Окей. Але мене цікавить оця штука. Давайте зараз її облетимо. Головне, щоб мене щас <laughs> оця П П О їхня скелетовська не, не поламала.
А то може бути халепа. Острів прям мега здоровий. Він класний. Тут є купа мобів, і тут повинні бути скрині. Мені потрібно десь так сісти, щоб мене не завалили. Наприклад, ось тут зверху. Досягнення здобуто. Окей. Так, приземлити цю штуку я тут теж не можу, на жаль. Тому, блін, що ж мені з ними робити? Їх тут прям в натурі купа. Якщо я ще й тут помру, то буде халепа. Ну я бачу тут і залізо, яке мені потрібно. І скоріше всього в скринях тут є ще лут. Але дивіться, скільки тут зомбаків уже до мене злетілось. Можливо, я їх зможу забайтити і вони всі попадають. Було би супер класно. А тут, тут скелет, тихо, тихо, тихо. Ху-ху-хух, не попав, не попав. Скелет не попав, слава Богу. Просто пригати в оцю пачку я не хочу, а то я їх не зможу вбити. Мені би ось до тут приземлитися. Let's go. Так, зомбі, по одному, по одному, по одному. Блоків у мене немає, як завжди. Окей. Хоч би одного змогти вбити, в нього така броня бомбезна. І б'є він непогано, я вам скажу. Скільки в тебе хп, братуха? Я й те вбив ледве. Так, добуваємо дерево, щоб в мене блоки були. Так, блоки є, в цілому можна випригнути. Зараз будемо пробувати їх валити. Отако. І будемо потихесенько, помалесенько зачищати це місце. Я бачу ось до бочку. Там, скоріш за все, є лут хороший. Ну, якщо вони щось охороняють, то значить вони ж охороняють це не просто так, правильно? Но хп в них прям купа, я вам скажу. Я би навіть, знаєте, що захотів зробити? Передіти свої штани. Ну, хоча б на ось такі вони непогані будуть. Проте ви знаєте, що я можу зробити? Я вас можу просто забудувати, я би сказав. Ось тако. Так, іди сюди, іди сюди. А я там зараз блок поставлю. Так, так, так. Оцей головне, щоб щас пішов звідти. Отако блок я ставлю. І тепер вас потрібно просто отуда скинути якось, щоб ви попадали. Ну давайте, let's go, хлопці. Ні, вони прям не хочуть туди спускатися. Вони прям якісь розумні кенти, я не знаю. І хп в них прям купа. Бо я би хотів їх просто забудувати, щоб вони, ну, щоб було на два менше, щоб я їх не вбивав. Можливо, тут щось є. Ну тут я нічого не бачу. Тут просто гриб якийсь в цілому безтолковий. А хп в них прям купа. А шмотки з них їхні не падають. З них падає просто досвід. Так, одного я забудував. <laughs> Ну, бозябрика. Але сокира в мене майже поломана. Як мені тут пробувати виживати, я поки що не знаю. Зомбаків тут купа, блоки в мене вроді би є. Так, відкриваємо. Залізна руда і залізо. Nice, непогано. Мабуть, тут, скоріш за все, є тільки залізо і більше нічого. І є жорсткі скелети. Так, тихо, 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 тікаємо. Може бути халепа. Халепа може бути велика. Так, я втік, окей. Так, що в нас тут ще може бути цікаве? Ну, скелети, це я розумію. Тут їх багато, так, щоб вони мене не скинули. Броня в них, акселотель плаває. Да, я, звісно, розумію, але, походу, сюди я теж ще не готовий. От прям від слова зовсім. Спавнимо гвинтокрила і погнали звідси просто. Мене тут просто... О, тут є скриня. Тихо, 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 тихо. От скриню я би підлутав. О, хорошо, хорошо. Тут в скрині і діамант є. Оце пушка. Так, потрібно взяти свій рюкзак, скинути сюди лутікс. Знаєте, що хочу сказати? Лут тут є теж непоганий. Прям навіть хороший, я би сказав, є, але скелетів потрібно оминати стороною, тому що може бути прям конкретна, конкретна халепа. В них тут ціле місто, цілий данж.
до якого я ще просто не готовий. Проте капелюха я вже знайшов собі хорошого. <laughs> Так, що в нас тут є поблизу? В принципі, в принципі, більше нічого. Потрібно шукати далі. Так, народ, ви знаєте, я пролетів вже супер далеко. Я від дому відлетів чотири тисячі блоків. Обалдеть! А це що таке? Це якийсь ще данж, тільки я, я просто не можу зрозуміти, що це побудовано. Це якийсь корабель на пропелері, такий, як у мене майже. Він супер здоровий, я бачу тут теж спавнери. <gasps> Так, тихо, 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 такі ви мене вже вбивали. Стривай, стривай, стривай. І тут теж, йо-майо. Так, давай приземлятись. Так, в мене є золоті яблука, в мене є ще одне. Сокиру міняємо. Фух, потрібно поїсти і думати головою правильно. Вдіваємо капелюха, тільки, мабуть, оцей буде кращий. Лука в мене нема, і це велика біда. Оці штуки з незеритовими мечами, розумієте? Їх спавниться більше, чим я їх убиваю. Окей. Щоб їх убивати, мені потрібно що? Так, тут все з дерева, окей. Ось, оці блоки будуть кайлом ламатись швидко. Давайте трішечки розберемо. Мені потрібно підібратись до спавнера, зламати його, і тільки тоді я зможу їх убивати, тому що по-другому взагалі ніяк. Хух, народ, ви мене так не лякайте. З вас можна хорошу фармілку зробити, але є одне але. І це але заключається в тому, що ви непогано так мене б'єте. Тихо, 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 тихо. Все чітко, все чітко. Так, народ. Ну вас в баню. З вашими цими данжами. Фух. Мені потрібні просто скрині, а не оці спавнера, з якими я не можу справитись просто. Я даже, навіть якщо з'їм золоте чарене яблуко, я там не виживу просто. Просто не зможу. Але в яких данжах мені тоді шмотки підбирати, якщо ви в будь-якому випадку мене просто виносите? І ви навіть не відкидуєтесь, бо треба корову бити цю, не корову, а свиню. І ви нові спавнитесь, йо-майо. Фух, що зробити, що зробити? Давайте з'їмо золоте чарене яблуко. Відновлення, вся штука є. Я впав! Мене підкинули, і я знову впав. Так, тихо, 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 валим, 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 guys. Отако. Оце я ламаю, оцей блок я теж ламаю. Ні, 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 тихо, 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 тихо. Спокійно, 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 хлопці. Спокійно, хлопці! Йо-майо, йо-майо! Куда ви мене скидуєте, guys? Спокійненько, спокійненько, обережно. Битись з ними немає сенсу, тому що вони просто виносять. Вони просто не дають жити навіть. Все, валим отсюда. Валим звідси, я більше сюди не прийду ніколи в житті. Вас хоча б зламати. З'їсти яблука. З'їсти яблука! Свалити звідси якось! Блоків нема, ніяких блоків нема. Буду битись, буду битись. Є скриня. Так. Хлопці, обережно. Я не знаю, як з вами битись. Потрібно зламати блока. О, ви мене скинули! Ні, назад, назад, ні, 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 ні. Яблуко, срочно.
Срочно яблуко! Let's go! Народ, надо валити, валити, валим, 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 валим. Я не знаю, що там в скрині, але я хотів би супер перевірити. Так, тут ще чуваки літають. Тихо, тихо, тихо. У мене є блок. Ти тут теж літаєш на фантомі, ти що прикалуєшся, друже? Ну, фантом зараз горить і він упаде, скоріш за все, в небо. А, ось до спавнер, ще один. Все, зрубав. Фантоми зараз будуть згорати. Потрібно їсти яблуко. Яблуко, яблуко, яблуко. Більше яблук нема. Халепа. Так, народ, коротше, одним словом. Ідіть, ідіть в баню. Я сідаю гвинтокрила і я погнав, народ. Все, я по ідеї швидший за них, ні? Вони швидші, йо-майо. Так, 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 потрібно відрегенеруватися і знову туди прийти. По-любому, по-любому, по-любому. Що ви, відцепились від мене? Ні, він біжить за мною. Коли той фантом згорить, щоб він упав просто. У мене є ідея, я можу відлетіти далеко, і ті, хто були там, чанки обновляться і їх не буде. Оце супер класна ідея, потрібно обов'язково це зробити зараз. Так, народ, вроді відцепились ті чуваки, які летіли за мною. Зараз будемо перевіряти, бо це просто шок. Я сподіваюся, що все чітко. Так, ух, повертаємося назад. Як то правильно зробити? Знову чуваки ось долітають. А, чому вони літають? Дивіться, тут спавнера ось до біля цієї штуки. Їх треба поламати всі. Так, швидесенько ламаємо, поки не заспавнились, бо може бути халепа. Погнали далі. Один є. Наступний, наступний, let's go! Ще один зламав. Так, ламаємо, ламаємо, ламаємо. Супер швидко, супер швидко, let's go. Фух, є, є, є. Так, ламаємо останній. Будь ласочка. Є, nice. Так, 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 так. Що тут у нас по мобам? Свині є, окей. Свині це все рівно нелегко, але можливо. Давайте отут зрубаємо. Мені потрібна просто скриня. Хлопці, хлопці поросята. Була б у мене лава, я би вам її залив. В натурі, чесно кажу. Ви ще мене достаєте якось, йо-майо. Так, потрібно доски. Так, свинтуси, свинтуси, тікайте звідси, мені потрібна скриня ваша. Свинтус ти, порося, не мите. Іди отсюда. Все, nice. О, яблуко, діамантів купа. Золото, обсідіан, арбалет. Обалдіть, який арбалет. Тихо, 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 оце я викладаю. А лут тут хороший, я вам скажу. дванадцять діамантів я добув з однієї скрині. Але дивіться, як мені броню поламали. Щоб цю штуку лутати, обов'язково потрібен ремонт. Без ремонту взагалі ніяк. Так, отут спавнер якийсь. Ламаємо. Зламав. О, обалдеть! Так, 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 backpack мій. Е, викидаю, оце викидаю, це не потрібно, це не потрібно, це теж. Е, платівки теж не потрібні, оця штука не потрібна, це не потрібна. Викладаю, забираю. Золота прям мега багато. Вдіваю чоботи, міняю нагрудник. А непогано мене вже броня, я вам скажу. Броня прям хороша. Так, я бачу спереді спавнер. Потрібно його обов'язково зламати. Так, я вже когось чую, але я би спустився нижче. Що тут у нас? Тут у нас теж скриня. І хтось горить там на вулиці. О, незеритове кайло! Ще чобітки. Пушечка, пушечка. У мене тридцять п'ять діамантів, народ. тридцять п'ять. Це мега багато. Але мені потрібно було залізо, <laughs> а не діаманти. Так, що тут у нас? Ще один спавнер. Обов'язково біжимо ламати. Оце ці кенти, що мені заважали. Знову хряк цей. Хряка надо бити. Хряка завалили. Чудово. Мені би пушку. Мені би не пушку, мені би нормальну зброю. Бо броня в мене вже хороша є, мені би зброю хорошу. Типу меч якийсь там такий на гостроту п'ять там хоча б. Було би супер. Хряк, ну, давай. Nice. Тут купа вже мобів. Потрібно перекривати їм дорогу. Отако. Іди в баню, братуха. Фух, так.
Я вас трішки повалив там. Що там всередині, я навіть представити не можу. Так, це ця скриня, яку я лутав, да? Да. Ти звідки взявся? Звідки ти взялося? Хряк, чучело. Фух, тебе завалив. Ой-ой-ой, це ці кенти, які б'ються больно. Зламати ваш спавнер, срочно, nice. Ще один спавнер поломаний. Тут ще щось? Да, якийсь чувак, але не спавнер, спавнера нема. Так, біжимо. Мені потрібен ще, ось до ще спавнер, потрібно зламати. Зачищаємо цей данж повністю. Ламаємо спавнер. Хух, все, все чудово, все чудово. Що тут у нас? Ага, там внизу теж спавнера є. Окей. Так, а на цій стороні в нас що? Теж спавнер. Пригаємо, ламаємо. Обов'язково, все, чітко. Можна тепер залазити всередину. Так, хух. Тут я був, тут все чудово. Основна жесть всередині, як я розумію, да? Основна жесть повністю всередині. У мене є смолоскипи хоч якісь? Є. Ось тут так, діаманти сюди. Ну туди спускатись це, мабуть, жесть. Ну давайте перевіримо, я не знаю. Хаваємо золоте яблуко. Погнали. Тут і ендермени, і кріпери, тут всі підряд. Так, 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 тихо, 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 тихо. Ставимо смолоскипи, щоб вас було менше. В принципі, в мене броня непогана. Тут ще якісь чуваки! Тихо, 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 братуха! Тікай від мене! Братуха! Все, я випригнув, nice. В общем, при першому взгляді я поняв, що <laughs> скринь там нема. Скрині були ось до, я їх залутав. Це супер чітко, і можна в цілому звідси тікати. Тому що, ну його в баню, оці всі данжі, вони такі складні, я не знаю. Я не знаю, як їх залутувати. Просто, просто не знаю. Підіймаємося і погнали звідси. Нам потрібно просто додому. Знаєте, що я забувся? Я забувся те, що тут є ще один спавнер із скрині, яку я не залутав. Ламаємо, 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 ламаємо. Nice. Меч! Меч це хорошо. Незеритовий шолом. Йой-йой-йой-йой-йой. Бистро викладаємо. Все, тепер можна звідси валити. Оце добре, що я згадав за це. Просто меч — це потужна штука. Він, правда, погано на що зачарований, наскільки я побачив. Ага, відкидування, загибель членистоногих. Ну це, звісно, таке собі. А нам додому чотири тисячі метрів аж. Обалдеть. Хух, народ, це було досить складно, але я вже долітаю до нашого будинку. Зато тепер у мене є і броня діамантова. Незеритовий шолом, у мене є меч діамантовий. Я тепер, ну, взагалі крутий чувак. Проте дивіться, скільки заліза в мене тут під землею, під цим, під островами є. Потрібно буде його добувати, звісно ж. Заліза прям купа, якщо так дивитися, коли воно підсвічується, то взагалі шок. Зато ще хочу подивитися, дивіться, який у нас цей міст. Оцей міст взагалі класний. Потрібно, правда, залізо зараз пережарити. В мене в цілому є трішечки. Зараз попробуємо його добудувати. Так, давайте зразу поспимо. Це обов'язкова штука. Викладаємо весь наш лут. От меч — це штука потужна. І що в мене та в скрині ще є? Ще броня, ще купа всього. тридцять шість діамантів. Оце, оце вже я вам скажу, це потужна штука. Навіть залізо я десь знайшов. <laughs> Так, я пам'ятаю точно, що ще руда була, да. Ще руду я знаходив. Зараз руду ми пережаримо. Так, ну і все залізо закінчилося супер-супер швидко. На шість ланцюгів тільки вистачило.
Ну нічого страшного, погнали, поставимо їх. Обалдеть, ну виглядає вже супер класно. Ми потрішечки і острова свої прокачуємо, і навіть луту ще купу збираємо, і самі по собі броню, броню знаходимо прикольну. І взагалі класно, я вам скажу. Отако теж ставимо, ставимо, ставимо. Let's go. Мабуть, смолоскипів трішечки не вистачить, але нічого страшного. Так, народ, я трішечки переробив наш міст, от, тому що не всі ланцюги хотіли з'єднуватись. От, для цього мені прийшлося ще трішечки попаритись, трішечки <laughs> подобувати ще заліза. Я не знаю, чи мені зараз вистачить ланцюгів, але зато я знаю точно, що вони всі тепер можуть приконектитись один до одного. І це супер класно. Отако бем. А, цей не може ще, блін. Потрібно буде переробити трішечки. А цей зможе? І цей не може. Халепа. Ну, тут я потім трішечки перероблю. Зато оці всі точно можуть. Отако бем, бем. О, отако бомба. І тепер давайте знизу. У мене ще п'ять залишилось. Ставимо гвинтокрила. Ось тут тако я побудував за допомогою цього ж самого гвинтокрила, але я не підключав. А не підключав я тому, що я хотів вам показати. Отако бем. Так, і як воно виглядає зі сторони? Обалдеть, я вам скажу, знаєте що? А прикольно я побудував. <laughs> Я думав, я взагалі не вмію, а так то вже взагалі прикольно. І тут ось такий найс. І вони в різних таких стилях. Це прикольно. Мені оцей більше подобається. Можливо, цей доведеться трішечки перебудувати. Ну, як перебудувати? Просто замінити оцей забор на кам'яний і все. Та й буде пушка. Ну і в принципі на цьому можна закінчувати. Я дуже багато чого зробив. У мене є тепер супер класна броня. До речі, десь тут ще у мене є незеритовий шолом. Ось до він. Так що не забувайте підписуватись на цей канал, не забувайте ставити свої вподобайдени і всім пока!